Доброго дня! Сьогодні я пропоную запечену рибку. Таку ось рибку можна подати на святковий стіл, на Новий рік, на Різдво. Беру ось дорадо. До речі, перший раз у мене така маленька дорадо. Зазвичай я готую з крупної риби. Видаляю жабра, очі, внутрішнощі. Жабра я завжди видаляю з усієї риби, тому що жабра фільтрують воду. Видаляю луску та добре мию рибку. Ось така вона в мене дзеркально блискуча, як дзеркало, але маленька. Почищену, помиту, я її присолюю з двох сторін та обов'язково всередині. Я використовую суміш перців та приправу для риби. Там добре все скомпоновано. Всередину обов'язково покладу розмарин. У мене сухий розмарин. Потрішечки кладу всерединку в черево, поливаю оливковою олією та добряче натираю нашу рибку ззовні та всередині, щоб поставити її замаринуватись годинку-дві, а потім буду запікати в духовочці. Подивіться, яка вона чудова, запечена, хоч і маленька, але добре припечена дорадо, гарно смакує. Ось так можна брати цілу рибинку і споживати, можна порізати. Я хочу рибку прикрасити, для цього я в воду додаю сіль і буду морквинку натирати слайсами. На ось таку овочерізку я натерла пів морквини, занурила її в холодну воду підсолену, помила петрушку, кріп, прикрашу рибу зеленню. Добре було б прикрасити рибу лимоном, але лимона я не маю. Можна прикрасити оливками, болгарським перцем, помідорами, можна зробити квіти. В даний час я вирішила зробити троянди і прикрасити нашу рибку трояндами із моркви. Моркву я виложила на паперову салфетку, щоб стекла вода. Вона стала м'яка, з неї можна буде гарно зробити квіти. Ось так беру, закручую серединку троянди. Добре воно так складається, закручується. Викладаю пелюстки, загинаю в іншу сторону. Буде така нерозцвівша троянда. І прикрашаю нею нашу рибу.
Таку прикрасу можна класти до всіх блюд. Але з рибкою цю прикрасу троянду можна ще гарно похрумкотіти та з'їсти. Вона смачна, тому що вона була в соленій воді. Ось так вона закручується, повертається, кожна пелюсточка розправляється, викладається на блюдо і вже дуже гарно та святково. Ось така получилась у нас дуже гарна рибка, прикрашена трояндами з моркви, кропом та петрушкою. Спробуйте, це дуже смачно. Бажаю вам успіху. На все добре!